Вітаю вас, друзі! Розглянемо задачу на використання ознак паралелограма. У чотирикутнику ABCD проведено діагональ АС таким чином, що кут АЦБ дорівнює куту САД і кут АЦД дорівнює куту САБ. Довести, що чотирикутник ABCD є паралелограмом. Спочатку спробуйте самостійно розв'язати цю задачу, а тоді повертайтесь до мого пояснення. Отже, доведення. Нам необхідно довести виконання умов однієї з ознак або означення паралелограма. Тобто показати, що дві протилежні сторони рівні і паралельні, або обидві пари протилежних сторін рівні, або діагоналі точкою перетину діляться навпіл, або протилежні сторони паралельні. Спочатку розглянемо два трикутники АБЦ і СДА. Ці два трикутники рівні за другою ознакою, тобто за стороною і двома прилеглими кутами. Справді, в них сторона АС спільна, оці два кути рівні і ці два кути рівні за умовою. Тобто виходить, що сторона і два прилеглі до неї кути оцього трикутника дорівнює цій же стороні і двом прилеглим до неї сторонам ось оцього трикутника. Отже, ці трикутники рівні. З цього випливає, що відповідні сторони цих трикутників також рівні. А в них відповідними є до АБ сторона СД, отже вони рівні, і до БЦ відповідна АД. Ці дві сторони також рівні. Ми одержали з вами, що трикутник АБЦ дорівнює трикутнику СДА. Сторони цих трикутників є одночасно сторонами чотирикутника. Ми одержали, що протилежні сторони цього чотирикутника рівні. Це означає, що він є паралелограмом, що й потрібно було довести. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному відеоуроці.